Дня, точніше вечора вже. Ось така пита розмова піде за лебідку зробити самому з підручних матеріалів. Я використав з підручних матеріалів, у мене був старий поламаний велосипед Україна, ну, точніше салют там з такою жіночою рамою. І зробив ось таку механічну лебідку. Все просто. Ось так. Ну так трошки похабно, перший мій такий виріб, але ось таке відро, отакі раніше носив пішки, потім через блочок собі крутив, але мотузка руки ріже, незручно, важко. Та й таке. То я зробив ось таку лебідку. Оп. Треба, звісно, двома руками, але і опускаєш собі. Без всяких трещоток, без нічого. Просто і шикарно. Ось так воно виглядає на спуск. Ось так, якщо на підйом, без проблем, одною рукою. Легенько собі навіть не відчуваєш навантаження. Крутиш, мотузка накручується, відро підіймається, все грає тільки дуй. Ось, а там далі треба двома руками. Дякую за увагу.